Це, блядь, а чо? Чекайте, тік-ток! Тік-ток, блядь, нашов нову пасхалку, нахуй. Дивись, хатинка в лісі. Ніхто про це не казав, блядь. Дивись, сім маленьких, одна велика. Ма- міліпіздрическі, типа, шмотки. А? Це, блядь, Білосніжка. Ага, і от ліжка. Ага, тік-ток, пасхалка! Давайте мені. Ай, вона мертва ще лежить, <laughs> блядь. А труп я не замітив. Надкушене яблуко. А тік-ток! Чи знаходили ви цю пасхалку? <laughs> Я її тільки що сам знайшов. Офігел. Вона знаходиться от тут, от тут, над Богуньковицями, хатинка в лісі. Це на Білосніжку і сім гномів. Ось тут сім маленьких тарілочок, одна велика, маленький.